Прийшли з жінкою на город, ось дивіться, тут ділянку трошки розшкрябав і будемо сіяти ось салати. Тут сніжинка і айсберг, і моркву посіємо. Ну,
Це яка морква? Рання?
Рання, так, це дуже рання морква. Це для того, щоб, ну, по-перше, вона раніше буде, чим зазвичай, і навесні буде роботи менше. Так, один. Тоді другий буде. Так, знімай, я тоді швидко його зроблю. Просто. Так. Так, а ну виключи, виключи. Так, поверни на мене. Так, дивіться. Оцей от айсберг, оцей салат, треба рідко сіяти. Оцей салат можна густіше набагато, тоді виривається і все. А якщо цей айсберг посіяти густо, то він загуститься, він такий, як капуста, такий от, качанами буде. Прийдеться або проріжувати, виривати, або розсаджувати. Так, ну, будемо сіяти.
Ну, останеться, хай остається.
Так, не останеться. Гарненько його.
А це ти який сіяв?
Сніжинку.
А, ну вона зимостойка. А айсберг теж ж зимостойкий?
Зимостойкий.
Та вони в нас тільки сніг із землі, вони зразу вилазить, де останеться падалішній.
Качанами. Ага.
Ну, а айсберг ріденько сій, останеться, то ще десь тоді підсієм. Якщо там багатенько сім'ян насіниночок. А, на рядочок хватить, да?
Ну, хватить на рядок.
Не хватить?
Хватить.
А, хватить. Ну, добре.
На рядок хватить.
Буде раненько салатики їсти.
Бач, якраз на рядок.
Ну й добре. Та зараз у пачки там 10 сіменин кидають.
Так, може, трошки більше, ну.
Ну, 12.
<laughs> Ну, 12. Це точно. Так. Так, дивіться, оце треба, по-перше, сіяти не глибоко. По-друге, отак от пригортаємо. Отак от. Оце таке там росте. І тоді притопчуємо так от.
Притоптати,
Да, обов'язково притоптати.
Щоб насінинка там із землею зліпилася, вона тоді швидше Проросте.
щоб зліпилася. Да. Коротше, і все дрібне насіння треба притопчувати.
А що ти хоч, що ми тут і моркву посіємо? А?
Це буде морква.
Та моркви один рядочок і хватить.
Один рядочок.
Нам, ми тоді її пізніше посіємо на зиму, а цієї нам хватить. Один рядочок. Так, все притоптали, тоді палички поставимо, щоб помітити, так?
Угу.